Висота цвяхів взагалі не впливає на практику. Що вони будуть такі високі, що 1,5 см, що 4,5 мм, абсолютно немає різниці. Висота не впливає, впливає саме заточка цвяха, розташування цвяха і крок. І також калібровка. Якщо цвяхи рівномірні, відчуття будуть більш-менш рівномірні. Якщо один вище, один нижче, друзі, можна травмуватися, особливо якщо цей перепад дуже великий. Тут цвяхи не супер відкалібровані, але більш-менш рівномірні. Тобто допустимий перепад по висоті 1 мм, максимум 1,5. Якщо більше ніж 1,5, друзі, звісно, якщо ти профі, йогер, тобі взагалі пофіг на ці перепади, ти знаєш, як з цим працювати, особливо якщо це дошки, які ти робив під себе, і ти їх вивчив, знаєш, куди їх вставати, як відчувати, це інша справа. Я зараз звертаюся до тих, хто тільки починає практикувати на дошках садху або ще не почав, думає купити собі дошки.